Товаришу командувач, час вийшов.
Прапор, гюйс, прапори розсвічування підняти.
Прапор, гюйс, прапори розсвічування підняти.
Вільно.
Вільно!
Офіцери, старшини, матроси, шановні міський голова, голова обласної ради, шановні гості. Я хочу щиро від себе особисто та військової ради Військово-морських сил України привітати екіпаж нашого флагмана, славетного фрегата Гетьмана Сагайдачного з 21-ю річницею підняття військово-морського прапору. На долю корабля, на долю екіпажа корабля випала нелегка доля. Корабль з моменту включення до бойового складу Військово-морських сил України пройшов більше 100 тисяч морських миль. Виконував завдання в Північній Америці, в Середземному морі, в Індійському океані. Але ключовим і взірцевим є захід виконання бойових завдань в ході антитерористичної операції в Аденській затоці «Океанський щит» та «Аталанта», де екіпаж проявив мужність, витримку, Височайші якості військових моряків та патріотів нашої держави. На жаль, екіпаж повернувся після виконання бойових завдань в складні для нашої держави часи. Зараз наша держава виконує завдання щодо цілісності, недоторканості і незалежності. Екіпажу ми не дали можливості відпочити. Екіпаж після піврічного виконання завдань бойової служби став в стрій Військово-морських сил України і продовжує виконувати завдання згідно плану бойового застосування. Хтось не витримав такого навантаження. Він проміняв нашу державу, він проміняв службу на флоті на вирішення соціальних питань. Але час і Бог розсудить їх. Я впевнений, що екіпаж, який стоїть зараз в строю, він готовий до виконання всіх поставлених завдань. Тому я ставлю командиру завдання з понеділка продовжити підготовку екіпажу до виходу в море на бойове патрулювання. Я хотів би щиро подякувати ваших батьків, ваших дружин, дітей за те, що вони розділяють з вами нелегку флотську службу, зустрічають вас з походів, провожають вас в походи, вірять в вас, те, що ви з честю виконаєте всі поставлені завдання. Я хочу побажати екіпажу одного – залишатись дійсно сплоченим, єдиним екіпажем, єдиною командою, яка готова виконати любі бойові завдання, які покладені на фрегат «Гетьман Сагайдачний». Залишатися флагманом, лідером Військово-морських сил України з питань бойової підготовки, з питань колективізму, з питань височайшої військової дисципліни, самодисципліни. Я хотів побажати вам всім 7 футів під килем, щасливого плавання, всього самого доброго вам, вашим родинам. Слава Україні! Начальнику управління особового складу Військово-морських сил зачитати наказ щодо заохочення особового складу.
Иванина Дениса Викторовича.
За вашим наказом прибув.
Відповідно до флотського ритуалу я вручаю командиру знак командира корабля, ну і найкращі побажання в найскорішому опануванні посади, щасливого плавання в цій нелегкій і дуже складній посаді.
Наказом командувача Військово-морських сил Збройних сил України від 3 липня 2014 року номер 89 за зразкове виконання військового обов'язку, бездоганну сумлінну службу та з нагоди 21-ї річниці підняття на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» прапору Військово-морських сил України нагороджено пам'ятним виданням «На варті морських рубежів» екіпаж фрегату «Гетьман Сагайдачний». Цінним подарунком.
Леонидович.
Спасибо. Товарищ контр-адмирал, товарищи адмиралы, офицеры, матросы, уважаемый Николай Андреевич, я сегодня искренне поздравляю вас с днем рождения вашего фрегата, нашего фрегата. На самом деле это большой праздник для экипажа, потому что, на мой взгляд, корабль, танк, любое другое вооружение – это всего лишь вооружение. Чем силен фрегат, ваш фрегат, наш фрегат? Это, конечно, экипажем, слаженными действиями, профессиональной подготовкой и, конечно же, дружбой армейской. А на флоте это особое, особое отношение. Поэтому на флоте коллектив называется экипажем. Я скажу, что и для вас, и для нас, одесситов, большая честь, что в ходе передислокации флагман флота Гетман Сагайдачний находится сегодня и базируется в Одессе. Одесса – город-герой, поэтому отношение к военнослужащим здесь особое. Особое отношение к морякам. Вы все помните годы Великой Отечественной войны, когда фашисты до дрожи боялись, когда на полях сражения появлялись люди, появлялись военные моряки. Они называли это черной смертью, потому что, когда появлялись на поле боя черные бушлаты, они понимали, что шансов у них никаких. Я хочу, чтобы, и желаю вам, чтобы у вас, в вашем коллективе царил высокий боевой дух, преданность нашей Родине, преданность Конституции нашей страны. В свою очередь я скажу, как одессит, рожденный в Одессе, мало того, как офицер, мне хотелось бы, чтобы, и это я знаю, так будет, чтобы С вашим нахождением в нашем городе царил мир, спокойствие, порядок. И с прибытием флагмана флота в одесситах, а это сегодня крайне необходимо нашим жителям нашего города, они были уверены, что город и страна в безопасности. Спасибо вам, с праздником!
Одеської обласної ради Тендюк Микола Андрійович.
Шановний товаришу командуючий, шановні адмірали, товариші адмірали, офіцери, мічмани, старшини, матроси, шановні гості фрегата «Гетьман Сагайдачний». Для кожного громадянина України державний прапор – це святиня. Такою ж святиною є для моряка прапор, бойовий прапор військово-морських сил. Це ваша честь, ваша совість. Я бажаю вам у своїй службі дотримуватись цього правила. Завжди з честю і совістю захищати нашу державу. Хай помагає вам Бог. Слава Україні!
Адміністрації Заводського району міста Миколаїв Мирошниченко Олексій Миколайович.
Уважаемые господа моряки, старшины, офицеры, адмиралы, контр-адмиралы. От имени главы администрации Заводского района Жинжирухи Александра Жоржевича, от себя лично, от всей администрации района и от всего Заводского района, жителей всего Заводского района, разрешите поздравить вас с профессиональным праздником. Хотелось бы пожелать, конечно, в эти трудные для Украины дни вам мирного неба, выразить вам глубокую признательность за ту непоколебимость, которую вы проявили во время своей службы. Поблагодарить вас за вашу стойкость, ваше мужество, вашу доблесть. Пожелать вам и вашим семьям здоровья, счастья, успехов, семейного благополучия, материального благосостояния. Чтобы те перипетии, которые на сегодняшний день возникают и у вас, и у нас, как можно меньше касались всего личного состава флагмана «Гетман Сагайдачний». Чтобы вы и дальше как можно дольше продолжали нести службу, будем говорить так, на благо нашей страны. В связи с этим от имени главы администрации разрешите вас еще раз поздравить и вручить грамоты.
За вірність присязі та народові України, відданість справі служіння батьківщині, сумлінне виконання військового обов'язку, вагомі успіхи у бойовій підготовці, зразковий рівень військової дисципліни та з нагоди святкування 21-ї річниці підняття військово-морського прапору на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» нагородити грамотою електрика-торпедного відділення мінно-торпедної команди військової частини А-0248 Ваніна Кирила Сергійовича.
Нашому за вашому.